Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати та виконувати цікаві завдання. А зараз пропоную пригадати, де ліва і права рука. Покладемо ручки і визначимо, де ліва рука, а де права. Молодці! Все, що знаходиться збоку від лівої руки, називається ліворуч. Все, що від правої руки, праворуч. А тепер пограємо. Назвіть предмети, які знаходяться ліворуч. Назвіть предмети, які знаходяться праворуч. Молодці! А тепер скажіть, де знаходиться ведмедик? Так, ведмедик знаходиться ліворуч. А де знаходиться м'яч? М'ячик праворуч. Молодці. А де знаходиться лялька? Лялька праворуч. Де робот? Робот ліворуч, розумнички. А де дзеркальце? Праворуч. А де кубик Рубик? Також праворуч. А хто мені скаже, де знаходиться машинка? Машинка ліворуч. Ви розумнички. А тепер погляньте на малюнок. Кого ви бачите? Вівця, корова та кінь. Скажіть, хто стоїть праворуч від корови? Так, праворуч від корови знаходиться кінь. А хто стоїть ліворуч від корови? Ліворуч від корови знаходиться овечка. Молодці. А де знаходиться корова? Корова в центрі, розумники. Малята, а тепер що змінилось? Де стоїть вівця відносно корови?
Так, вівця праворуч. А хто знаходиться ліворуч? Ліворуч кінь. Молодці. А зараз що змінилось? Де знаходиться вівця? Так, вівця в центрі. Хто стоїть від вівці ліворуч? Кінь. А хто праворуч? Корова. Дивимося далі, малята. Що змінилось? Де знаходиться кінь? В центрі. Де знаходиться корова відносно коня? Так, ліворуч. А де стоїть вівця відносно коня? Вірно, праворуч. Ви молодці. Граємо далі. Перед вами іграшка. Скажіть, яка іграшка стоїть першою? Першою стоїть лялька. А що за нею? За лялькою стоїть машинка. Яка іграшка знаходиться остання? Останній м'ячик, що знаходиться перед ведмедиком. Перед ведмедиком машинка. А що знаходиться за пірамідкою? За пірамідкою м'ячик. А що перед пірамідкою? Перед пірамідкою ведмедик. Що знаходиться між машиною та пірамідкою? Між машиною та пірамідкою сидить ведмедик. Що знаходиться між лялькою та ведмедиком? Між лялькою та ведмедиком знаходиться машинка. Що знаходиться за машинкою? За машинкою ведмедик. А тепер покрокуємо з вами далі по доріжці. Скажіть, якого кольору доріжка найдовша?
Так, найдовша червона. Якого кольору доріжка найкоротша? Найкоротша зелена доріжка. Якого кольору доріжка, що знаходиться в центрі? В центрі знаходиться жовта. Якого кольору доріжка праворуч? Праворуч знаходиться червона доріжка. Яка доріжка ліворуч? Ліворуч знаходиться зелена. Молодці! А наші доріжки привели нас до будиночків. Скажіть, який по порядку будинок найвищий? Так, найвищий перший. А який по порядку будиночок найнижчий? Найнижчий третій. Молодці! Далі нас чекають завдання з звірятками. Які овочі від зайчика знаходяться ліворуч? Ліворуч від зайчика капуста та картопля. Які овочі від зайчика знаходяться праворуч? Праворуч морква та огірок. Які яблучка знаходяться праворуч від їжачка? Праворуч маленьке червоне яблучко та велике зелене. Які яблучка знаходяться ліворуч від їжачка? Ліворуч маленьке зелене яблучко та велике червоне. Молодці! Подивіться на малюнок і скажіть, що розташоване далеко, а що близько. Будьте уважні. Далеко знаходиться ялинка та лисичка. А що знаходиться близько? Подумали? Близько знаходиться дерево, будиночок та песик. Які ви розумнички, малята! Дякую вам. До наступних зустрічей!